Інопланетяни таки існують. На публічному слуханні в Конгресі Мексики уфолог Хайме Мауссан представив тіла двох, як він стверджує, інопланетян. Мумії віком щонайменше 1000 років було знайдено в Перу.
Esos cuerpos que, de acuerdo a los científicos que van a declararlo aquí, son seres no humanos, que no son parte de nuestra evolución terrestre y que después de desaparecer no hay una evolución posterior.
Уфолог заявляє, що ці екземпляри не є частиною нашої земної еволюції. Ці неістоти знайдені після катастрофи НЛО. Вони були знайдені в шахтах з діатомовими водоростями, а пізніше скам'яніли. Також Мауссан додав, що більше 30% ДНК знайдених зразків невідомі. Більше того, в обох примірниках були виявлені імпланти, що складаються з неймовірно рідкісних металів, включаючи осмій. Ці знімки були показані під час засідання Конгресу, хоча їхня справжність невідома. Однак іноземні ЗМІ повідомляють, що у 2017 році уфолог Хайме Мауссан вже заявляв, що знайшов інопланетян. Але після досліджень стало ясно, що за представника позаземної цивілізації він хотів видати тіло звичайної людської дитини. Уфолог багато років займається дослідженнями позаземних явищ, але поки що йому не вдалося довести існування інопланетян. Тож, чи є інопланетяни, чи ні, і чи справді це тіла тих, хто прилетів до нас з інших планет, все ще треба досліджувати.